Всім привіт і дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде шліфмашинка мережева від DeWALT D W E шістдесят чотири двадцять три. Розглянемо ближче. А далі про сам інструмент розглянемо ближче. Щодо дизайну, то він дуже в нас зручний, е, компактна машинка, тобто в розмірах вона дуже така зручна. В порівнянні із іншими виробниками, то вона реально зручна. сто двадцять п'ята платформа. Е, також варто зауважити, що пилозбірник тут іде тканинний. І якби в цьому є свої переваги, те, що якщо брати, порівняти його з пластиковими, то той ви можете десь зачепити і він може у вас, в принципі, поламатись десь. А ось цей, ну, він згинається, якщо ви десь там кудись, тобто йому нічого не буде. Щодо параметрів, тут потужність йде двісті вісімдесят ватів, кількість коливань, ось у нас є регулятор, регулюється від восьми тисяч до дванадцяти тисяч коливань там в хвилину. Тобто шість положень є. Е, дана модель у нас виготовлена в Мексиці. Це є європейська модель, підживлення двісті двадцять вольт. Зараз я вам її вимкну і продемонструю. Клавіша пилозахищена, ну все як потрібно. Ось перша швидкість, і ми можемо збільшувати. Надійний, хороший інструмент, який вам буде надійним помічником в роботі. Всім пока! Обирайте правильний інструмент для правильного вирішення ваших потреб. Стараємось для вас, тому буду вдячний за підписку та палець вверх. До зустрічі в наступних відео.